Це робоче місце нашої колеги, яке облаштоване згідно медичного висновку як інваліда другої групи.
За цим столиком на посаді бухгалтера працює Надія Михайлівна. Цю роботу жінка отримала в рамках програми Державної служби зайнятості по облаштуванню робочого місця для осіб з інвалідністю. В Україні це перший випадок.
Ми організували для неї робоче місце, закупили спеціальне кресло, спеціальну кушеточку для удобства її роботи і комфортного виконання своєї роботи. Що ми маємо зараз? Ми маємо те, що людина працевлаштована, задоволена своїм робочим місцем. Надіємося, що ця практика буде в нашому роботі продовжуватися.
Згідно з новою програмою, Державна служба зайнятості компенсує роботодавцям витрати на облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю. Йдеться про закупівлю меблів, транспортерів для піднімання сходами з електроприводом, портативних пристроїв, підйомних платформ для робочих місць, брайлівських клавіатур та допоміжних засобів для відтворення звуку. Все робиться для того, аби людина могла і працювати, і проходити реабілітацію.